Вітаю на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я з України. У нас сьогодні з самого ранку ляє дощ. Така якась осіння-осіння погода. Небо затягнуто хмарами, сонечка немає. Треба потихеньку звикати до того, що незабаром буде холодно. Відцвітає моя красоля. Треба буде зібрати насіння на наступний рік. Люблю, як вона пахне, як вона квітує різними-різними кольорами. На терасі під вікном скрутився наш Альфошка. А що ще собаці робити в таку погоду? Лише спати. Альфошенька, Альфошка, не заважай мені, скажи. Я вирішив поспати під дощик. А наші малі дівчата тут в хаті. Це Кнопчик. А ось так кумедно сплять Міляшка і Сенді. Отак, головешка до головешки. А я тим часом вирішила ще законсервувати на зиму перець. Рецепт називається перець по-корейськи з морквою. Тож все порізала, підготувала. І поки воно стоїть, маринується, я ще підготувала баночки. Тож займаюся ще заготівлею на зиму. А також нам до кави з чоловіком спекла творожну запіканку таку. Додала туди трошки слив, трошки яблук. І ось вийшла така смакота. Ось так виглядає всередині. Порізані яблуки і сливи з кібочками. Вийшло смачно. Ще маю сьогодні розпаковку. Замовляла ще, напевно, в середині літа 40 кущів полуниці. 4 сорти. От, і чекала, коли вона до мене прийде. Коробку вже відкрила, тому що переживала, як вона доїхала. І зараз буду доставати. Сподіваюсь, моя полуничка гарно доїхала. Тут же ж, куди я без своїх обормотів. Так, коренева закрита. Цей сорт у нас називається Талія. Достала ось уже всю полуничку. Це, як ми вже дивились, сорт Талія у нас. Так, це у нас сорт Морено. Це сорт Аліна. Я про неї дуже багато гарних відгуків бачила в інтернеті, тому замовила її. Так, і ще один у нас сорт є Джусі. Вот, 4 сорти по 10 кущів кожного. Зараз подивимось, що у нас тут пишуть. Талія — це у нас пізній сорт, Аліна ремонтантний, Джусі ранній сорт і Морена ремонтантний. Ось вартість цього замовлення. А ось назва компанії, в якій я це замовляла. Грядочки в мене вже підготовані. Буду висаджувати. Сподіваюсь, на наступний рік буду мати гарну, смачну полуницю. Ще одна розпаковочка – це гейхери в мій тіньовий квітник. Зараз відкрию коробку і побачу, що у нас там. Так, ну коробочку я відкрила. Запаковано добре. Так. Ух ти, ух ти, що це у нас тут? Тут у мене охоронці заднім фоном на роботі. Такий от кущик гейхери. Я дуже давно собі хотіла такі багряні, темно-бордові кольори. Мені їх не вистачало в квітничку. Так, що тут у нас ще є? Ще ось такі. Це у нас Ось такий сорт. А назва цього ось так. Так. Що це у нас? Що це у нас? Що це у нас? Зараз буду дивитись, бо замовляла тільки 4 гейхери. Можливо, це подарунок. Так, це у нас ось так називається. І ось такий. Цей теж мені дуже сподобався. Він зверху має листя сріблястого кольору, а внутрішня сторона бордова. Дуже красивий. Так, і зараз будемо розбирати, що це таке. Тому що таку квіточку я не замовляла. Можливо, це подаруночок. <laughs> Ну і треба гуглити, як називається ця краса. Бо я ж лише початківець. <laughs> І тому ще не знаю, що це таке. Але мені дуже приємно. Така от красота. І ще одна розпаковка на сьогодні. Ось звідси. Розпаковуємо посилочку. Ось така купа рослинок мені прийшла. Зараз я це все дістану і будемо дивитись. Так, ну ось я все розпакувала і буду показувати. Ось цей неймовірний великий кущ. Я не знаю, скільки він, ну, десь до метра, напевно, разом з горщиком. Такий ось величезний. Це рослинка називається лавровишня. Вона вічно зелена. Я давно її собі хотіла, тому що мені не вистачає стабільної зелені в квітниках, щоб і взимку, і влітку радувало око.
Так, наступні ось ці от дві рослиночки, вони десь сантиметрів по 30, напевно. З такими ось червоними кінчиками. Це фотінія. У неї завжди яскраво червоні прирости. І кущик росте невеличкий, здається, мені метр чи метр 20 максимум. Він теж вічно зелений. І я теж, коли дізналась про нього, дуже захотіла мати його в своєму садочку. Кущики просто чудові. І лавровишня ця, і фотінія. Дуже красиві, дуже гарні рослинки. І ще замовила собі два ялівці. Називаються вони Lime Glow, ну тобто лаймове світло. Вони на зиму набувають такого мідного якогось кольору, а влітку вони такі яскраво-яскраво салатові. Кущики теж чудові, красивезні, всі рослини просто безподобні. І ще мені прийшов ось такий шикарний подарунок. Верба Хакура Нішики. Це теж те, що я хотіла. Вона висока, я думаю, що сантиметрів 80 точно в ній є. Ось такі в мене на сьогодні розпаковочки. Всіми рослинками я дуже задоволена. Всі просто в чудовому стані прийшли. Буду завтра садити. І <laughs> у мене просто чудовий настрій, тому що це все додасть моєму саду ще більше краси і буде радувати нас. Недарма дендроферма сім'ї Бережнюків настільки популярна і користується попитом, бо рослинки у них справді дуже-дуже класні. Просто неймовірно чудові. Я в захваті.
Доброго раночку. У нас наступний день. І хоч ніч була гучною, Україна знов пережила комбіновану ракетно-шахедну атаку. Але наразі світить сонце, співають птахи, півні вон сповіщають, що наступний день настав. І ми живемо далі.
Я порозставляла свої квіти, які вчора отримала від сім'ї Бережнюків. Ось вони в горщиках тут стоять. Я їх порозставляла приблизно так, як хочу посадити. І це на сьогодні моє завдання. Не налюбуюсь на цю лавровишню. Красива рослина. А ось тут в загорожі у нас наразі дві верби хакуранішики. Одну, яку купила раніше і посадила, а інша в горщику стоїть і чекає свого часу. А в загорожі, щоб собаки не поламали. Так що наш садочок чекає трохи кардинальна переробка. Тут будуть посаджені нові гейхери, а в цей старий пеньок теж хочу посадити бруслину. Так що будуть у нас зміни, як же ж без змін в садочку. Люди, які захоплюються квітами, мене зрозуміють, що ніколи не буває, щоб раз посадив і забув. Постійно хочеться щось змінювати, додавати, вдосконалювати. Такий безкінечний процес. А це ми вчора з чоловіком підготували грядки під нову полуничку. Не знімала вже цей процес, тому що було дуже вітряно. Накрили агроволокном чи агротекстиль. Я навіть ще не можу для себе зрозуміти різницю між цими двома текстурами. Ну, отак от підготували. І теж сьогодні будемо пересаджувати все. Де-не-де позалишали кущі томатів, бо основна частина вже відродила, і ми все це вже прибрали з городу. Лишились тільки яскраві чорнобривці.
Ось ці чорні томати, це якраз пізній сорт. Поки лишили їх, решту вже прибрали. Ну і там вон ще доспівають наші гарбузики. Дині вже теж прибрали. Ось так от. А ось тут встигли вчора посадити полуничку, яку ми купували навесні, а тут ми її розсадили. Я поки що не можу зрозуміти, чи подобається мені цей сорт, тому посадили на таку невеличку грядочку.
Ось так на даний момент виглядають наші квітники. Ось цей безпосередньо біля нашої тераси. Ось тут в цю квіточку замість великого куща лаванди ми посадили ось такий красивий, красивий барбарис. Ще один барбарис посадили замість очітка з шоколадного кольору листям. Тут ріс великий бузок, ми його пересадили в інше місце, і на даний момент тут подарунок від Бережнюків верба Хакуронішики. Тут у нас розсаджені кущики лавандочки, це війгела, знову лаванда. Ось тут посаджені квіти, не квіти, а рослинки, які я отримала теж від дендроферми Бережнюків. Це фотинія, ось цей Lime Glow, лаванда, вігела, барбарис. Два ось таких кругляшика, які я зробила із самшита, лавра вишня. І тут в такому ж порядку. Все це вже встигла замульчувати подрібненими гілочками. І ось так виглядає наш цей сонячний квітник. І ще я переробила ось цей квітник біля нашого літнього душу під калиною. Ось так виглядає ця територія. Ще не все засипала камінням, я залишила там місце, щоб посадити ще один кущик. А тут у нас росте варіагатна осока, лілейник. А це декоративний деревій. І ось це декоративний деревій. Якийсь із них буде яскраво жовтий, а якийсь яскраво оранжевий.
А тут я висадила гейхери, які я отримала теж нещодавно. В горщик посадила ось цю квіточку, яка називається газанія. Наші охоронці. Альф! Альф! Хто злив собаку? М? Хто? Хто злив грозну собаку? Наш садочок вже готується до осені, вже падає листя, треба буде збирати. Деякі квіти вже відживають потроху. Ну, невід'ємна частина нашого життя – це осінь, зима, але далі знову буде весна. І ми знову будемо садити квіти і радіти молодій зелені. Наша квіточка Сенді. На тому буду прощатись з вами. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Хай вам щастить!